Вітаю вас! Я повернулася. Сьогодні ми з вами поговоримо про садовину. Що таке садовина, ви зараз дізнаєтесь, якщо всядетесь рівненько та будете уважно мене слухати. Готові? Слухаємо уважно. Садовина – це всі ті фрукти, які ростуть у нас в саду, в садочку. Не в дитячому садочку, а в саду саме у вас вдома. Садовина – це фрукти, які ростуть на деревах. Зараз я вам наведу декілька прикладів, і потім ми перелічимо іще більше фруктів, які ростуть. І ви пригадаєте, які у вас вдома є фрукти, які всі разом називаються садовина. Це всі ті фрукти, які ростуть на деревах у саду. Що ж, давайте розпочнемо. Дере... В саду у нас бувають різні дерева. Не, не у всіх багато фруктів, але вони є. Почнемо. У мене зображено тут що? Правильно, груша. Груші ростуть де? На деревах. А дерева груш де ростуть? В садках. Так, так. Груша – це який фрукт? Солодкий фрукт. Якого кольору? Жовтого або помаранчевого. Груша. Їдемо далі. Вишня або черешня. Вишеньки або черешеньки. Вони також ростуть де? На деревах. Також відносяться до садовини. Далі у нас ідуть яблука. Яблука також ростуть на деревах. Якого кольору бувають яблука? А яблука бувають жовтого, зеленого та червоного кольорів. Ось такі три приклади садовини навела вам я. А тепер давайте поміркуємо, які ж іще фрукти ростуть на деревах. Даю вам час. Поміркували? Я також поміркувала. Давайте разом пригадаємо. Такі синенькі, гарненькі, сочненькі, смачненькі. На літеру С починаються. Правильно, слива. Сливи також ростуть на деревах. Повторили. Слива відноситься до садовини. Далі. Такі бувають помаранчеві, смачненькі, трішечки, трішечки такі, такі малесенькі, е, покриті таким пушком легеньким. Ви їх дуже обожнюєте. Починається на літеру А. Правильно, абрикос. Абрикос також ростуть на деревах і відносяться до садовини. Давайте пригадаємо ще. Слива, абрикос, ще. Братики абрикосів, що можуть бути?
Персики. Персики. А ще? Давайте. Слива, абрикос, персик. І ще може бути нектарин. Нектарин дуже схожий на персик, але він має гладку шкірку. Ще що? Що може рости на деревах? А на деревах також може рости калина. Ось так калина росте на кущах. Вірніше, вибачаюсь, не калина, а горобина. Її також використовують у варення, як лікувальний засіб. Тому вона також відноситься до город, го, до городини. О, вибачаюся, садовини. Горобина також відноситься до садовини. Всі ці дерева ростуть у нас в садочках, в садках, точніше. Називаються вони всі разом одним словом садовина. Фрукти цих дерев також називають садовиною. Давайте поміркуємо, чим же вони корисні. А корисні вони вітамінами. В кожному з цих фруктів є певні корисні вітаміни для нашого організму. Вітамін С, для того, щоб ми з вами не хворіли і не простужувалися. Вітамін Д, щоб наші кістки були міцними. Цинк, який знаходиться багато в яблуках, також дарує нашому організму міцні кістки, так, та бадьорість. Ось висновок який, що фрукти, тобто садовина, корисні для нашого організму. Тому ми повинні їх вживати по сезону, якщо вони в нас є. Не забуваємо про це. Що ж, на цьому хочу сказати, що ми будемо завершувати. Я хочу підвести невеличкий підсумок з вами, щоб ми зараз всі разом повторили всі фрукти, які відносяться до садовини, і чітко їх вимовили. Давайте всі разом підготуємось, зробимо вдих, видих. І повторюйте за мною. Повторюємо. Груша. Груша. Є? Добре. Далі. Яблуко. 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 Повторили? Молодці. Далі. Вишня. Вишня. Є? Добре. А якщо ми скажемо не вишня, а черешня. Черешня. Вимовили? Молодці. Далі. Слива. Слива.
Є чудово. Абрикос. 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 Повторили? Їдемо далі. Персик. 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 Вимовляємо чітко. Чудово. А тепер що в нас залишилось? Давайте нектарин. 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 Ще раз. Нектарин. Повторили, молодці. І давайте узагальнимо. Я на початку говорила і часто повторювала протягом відео заняття, як же одним словом назвемо ці всі фрукти, які ростуть в нас в саду на деревах. Давайте. Згадуємо. Одним словом узагальнюємо. Як вони називаються? Садовина. Садовина. Давайте разом скажемо. Садовина. Садовина. Повторили? Молодці. Сподіваюсь, ви запам'ятали фрукти, які ростуть на деревах, чим вони корисні і як їх можна узагальнити одним словом. Як ми їх називаємо? Так? Садовина. На цьому все. Я вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви запам'ятали та вивчили. І бережіть своє життя. До наступних зустрічей!